Вітаю, це ютуб канал Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Запрошені п'ятсот світових лідерів, але для росіян вхід заборонений. Сьогодні у Великій Британії поховають Єлизавету Другу. На вулицях Лондона збереться до одного мільйона людей. Онлайн ключова частина церемонії – це відспівування королеви відбудеться у Вестмінстерському абатстві, яке здатне вмістити близько дві тисячі двісті осіб. Присутні будуть члени королівської родини, британські високопосадовці і глави держав з усього світу, включаючи президента США Джо Байдена. Не було запрошено на церемонію представників Росії, Білорусі, Сирії, Венесуели, Афганістану та М'янми. У похоронах королеви Єлизавети Другої візьмуть участь президент США Джо Байден, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, лідер Франції Еммануель Макрон, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, Європейської ради Шарль Мішель та багато інших світових лідерів. Від Німеччини на похороні буде присутнім президент країни Франк Вальтер Штайнмаєр. Президент України Володимир Зеленський не братиме участь в церемонії через війну, однак у неділю до Лондона прибула перша леді країни Олена Зеленська. Вона зустрілась напередодні похорону з принцесою Уельською. Тіло королеви Єлизавети Другої, яка правила Британією рекордні сімдесят років, віддадуть землі на території Віндзорського замку у меморіальній каплиці короля Георга шостого. Тут поховані її батьки, король Георг шостий та його дружина Єлизавета, та сестра, принцеса Маргарет. Тут перепоховають і чоловіка королеви, принца Філіпа, герцога Единбурзького. Єлизавета Друга померла на дев'яносто сьомому році життя дев'ятого вересня, після чого новим королем став Чарльз третій, її старший син. За минулий тиждень попрощатися з монархом могли мешканці різних частин Великої Британії. Королева померла в шотландському замку Балморал, а дванадцятого вересня труна з її тілом була розміщена в Холірудському палаці Единбурга, офіційній резиденції монарха в столиці Шотландії, де з Єлизаветою Другою могли попрощатися всі охочі. тринадцятого вересня труну доставили до Букінгемського палацу, а ввечері чотирнадцятого вересня до Вестмінстерського палацу. Там протягом чотирьох повних днів, починаючи з п'ятнадцятого вересня, попрощатися з королевою цілодобово могли тисячі пересічних британців. Величезні черги охочих вшанувати монарха розтяглися на кілометри. Час очікування в них сягав шістнадцять двадцять чотири години. У почесній варти біля труни як в Единбурзі, так і в Лондоні взяли участь діти Єлизавети Другої – король Чарльз третій, принцеса Анна, принц Ендрю і принц Едвард. Сьогоднішній день оголошено у Британії державним вихідним. Похорони королеви дев'ятнадцятого вересня організовано так. Виділений час подій, які вже відбулися. О восьмій тридцять за київським часом завершилась публічна частина прощання з королевою. О дванадцять сорок чотири за київським часом траурна процесія вирушить з Вестмінстерського палацу до Вестмінстерського аббатства. О тринадцятій нуль нуль за київським часом розпочнеться церемонія державного похорону.
О чотирнадцятій має завершитись траурна служба, наприкінці її вся Велика Британія замовкне у двоххвилинному мовчанні. З чотирнадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль за київським часом відбудеться хода з труною королеви до арки Веллінгтона на розі Гайд-парку. Потім труну перемістять на державний катафалк, звідки вона вирушить у Віндзор. З сімнадцятої нуль шість до сімнадцятої п'ятдесят два за київським часом у Віндзорському замку, куди доправлять тіло Єлизавети Другої, відбудеться нова хода. Король Чарльз третій, королева консорт Каміла та інші члени королівської родини приєднаються до процесії, яка має доставити труну до каплиці Святого Георгія. О вісімнадцятій нуль нуль за Києвом тут відбудеться ще одна поминальна служба, більш камерна, аніж церемонія у Лондоні. Очікується присутність вісімсот осіб. Це будуть вже невисокі закордонні гості, але люди, які знали королеву краще за інших, включаючи її особистий персонал та працівників її маєтків. Потім близько дев'ятнадцятої тридцять за київським часом тіло королеви віддадуть землі в меморіальній каплиці короля Георга шостого. Будуть присутні лише члени королівської родини. Королева буде похована разом із герцогом Единбурзьким. Нагадує офіційний сайт королівської сім'ї про бажання Єлизавети Другої воз'єднатися з чоловіком після смерті. Раніше принц Філіп був похований в королівському склепі каплиці Святого Георгія, до якої в тисяча дев'ятсот шістдесяті роки було добудовано каплицю Георга шостого. Вона усміхається. Напередодні похорону публікували останній офіційний портрет королеви Єлизавети Другої. До останніх днів життя королева виконувала свої обов'язки. Перш ніж мирно піти, королева призначила нового прем'єр-міністра Ліз Трасс. Це було за два дні до смерті. Фотограф, який зробив останні знімки королеви, розповів, що вона багато усміхалася під час церемонії. Сьогодні, дев'ятнадцятого вересня, мільйони людей зберуться разом, щоб проводити королеву в останню путь. З цієї нагоди вчора напередодні похорону Букінгемський палац опублікував останній офіційний портрет королеви. Королева позує в небесно-блакитній сукні та улюбленому перловому намисті, яке вона носила все життя. Перлинне намисто з трьох ниток було подаровано Єлизаветі її батьком королем Георгом шостим, який помер, коли їй було лише двадцять п'ять років, але вона носила його подарунок усе своє життя. До сукні приколото дві брошки з діамантами та аквамаринами. Ці прикраси також подарували королеві її батько та мати на вісімнадцятиріччя. На фото Єлизавета усміхається. Попри те, що у сучасній Британії монархи не втручаються у політику та утримуються від політичних заяв, королева Єлизавета Друга публічно підтримувала Україну. У червні дві тисячі чотирнадцятого її величність заявила: Велика Британія працюватиме заради миру та безпеки на кордонах Європи, а також для стабільних відносин між Росією та Україною на основі поваги до національного суверенітету, територіальної цілісності та міжнародного права. А у дві тисячі п'ятнадцятому наголосила: мій уряд продовжуватиме тиск на Росію, щоб вона поважала територіальну цілісність та суверенітет України і стоятиме на повній імплементації Мінських угод.
У травні дві тисячі двадцять другого року її величність проголосила: у ці складні часи мій уряд відіграватиме провідну роль у захисті демократії та свободи в усьому світі, включаючи продовження підтримки народу України. Королева робила щедрі пожертви британському комітету з надзвичайних ситуацій, що займається допомогою українським біженцям. Крім того, Єлизавета Друга висловлювала підтримку символічно. У березні дві тисячі двадцять другого під час зустрічі з канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо можна було побачити букет синьо-жовтих квітів на її столі. А на відкритті гілки в метро в Лондоні навесні цього року її величність можна була у синьому-жовтому капелюшку. Розкажу декілька цікавих фактів про королеву Єлизавету Другу. Єлизавета Друга не мала стати королевою. Все вирішила доля, коли її дядько Едуард восьмий зрікся престолу заради кохання. Корона перейшла до його брата Георга шостого, батька Єлизавети Другої. Так, десятирічна Лілібет стала кронпринцесою, а вже у двадцять п'ять присягнула на вірність своїм підданим. Коронація Єлизавети Другої була першою в історії, яку транслювали по телебаченню. Відтоді все життя її величності проходило на очах мільйонів. Єлизавета Друга стала першою з монархів, хто відкрив двері Букінгемського палацу для відвідувачів та показав свій офіс. Також королева Єлизавета Друга – перший в історії монарх, який правив найдовше в історії Великобританії. Цього року вся країна гучно відзначила сімдесят років правління королеві. Також цікаво, королеві не потрібні були водійські права чи паспорт. Вона могла водити машину без водійських прав, адже всі права Україні були видані на її ім'я. І з цієї ж причини Єлизаветі Другій не потрібен був паспорт під час понад двохсот п'ятдесяти міжнародних візитів до більш ніж ста країн світу. Королева Єлизавета Друга обожнювала коней та вельшкоргі. За весь час життя мала тридцять дві собаки. Подейкують, що день її величності не проходив без улюбленого коктейлю джина з тоніком та маленьких круглих сендвічів з варенням. Заміж королева Єлизавета Друга виходила виключно за покликом серця, а не за королівським протоколом. Варіант обранця вважався не найкращим, втім принц Філіп та Єлизавета Друга прожили сімдесят чотири роки у шлюбі. Він був опорою для королеви, тому його смерть стала сильним ударом для неї. Філіп пішов з життя дев'ятого квітня дві тисячі двадцять другого року у дев'яносто дев'ять років. Як відомо, він любив називати кохану капусточкою. Друзі, дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!